Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас сьогодні на своєму YouTube каналі Мисливець України і хотів би поділитися своїм вами коротеньким відеооглядом ось такого придбання девайсу мисливських лиж промислових, ну не тільки промислових, так як і для любительського полювання, для всіх мисливців. Без даних лиж полювання, ну, дуже складне виходить. Навіть будемо брати ось мисливський сезон, мій мисливський сезон 2018-2019 на пушного звіря, тобто на зайчика, лисичку, єнотовидну собаку. Випав у нас сніг, будемо говорити, 25 листопада. І лежав у нас сніг практично до перших чисел березня. І сніг, будемо говорити так, кожну неділю сніг підсипав, підсипав, підсипав. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що практично в мисливських угіддях снігу було, ну як вам сказати так, щоб вам більш понятно було. Ну, хто дивився відеоролики на пушну, на зайчика полювання мої, то там видно, скільки снігу. Практично, я ще раз повторюся, покрив снігу був від 25 сантиметрів до 50, це на полі. А десь під посадкою, лісопосадкою бувало переважно такі перемети, що сягали до метра. Тобто по пояс провалювався сніг і зачасту приходив додому, максимум я міг пройти від 3 до 6 кілометрів за день, дуже втомлювався, тому що ви самі розумієте, що по даному снігу без даного девайсу полювання взагалі невозможно. Тому мною було прийнято рішення в зв'язку з даними зимами, які в нас практично відбуваються останні 3 роки мисливського полювання, ще раз повторююся, було прийнято радикальне рішення в придбанні мисливських лиж. Ось, так я ще раз говорю, що без даного девайсу полювання в наших погодних умовах, які останні 3 роки передбачаються, практично, ну, сходяться до нуля. Даний девайс на даний момент, це місяць назад я придбав, коштували вони мені з пересилочкою вибачаюся, 3200, да, 3200 гривень. Тобто вони йдуть лижі, кріплення звичайне, ось під п'ятку резинка йде, з кожі зроблене ось таке кріплення йде, воно звичайненьке просувається, і плюс додаток йде ось смола у нас для пропитки скользящої поверхності лиж. Ось, бачите, ось така смола є. Ну, я покажу вам потім, пізніше буду розповідати, розкажу. Ця смола предназначена так, як лижі йдуть у нас, ось вони чисті дерево, не оброблені, не пропитані. Ця смола пропитується для того лижні, ну я розкажу, як її це вже будемо обробляти, я тоді відео зніму коротеньке. Пропитується для того, щоб не так влага до них приставала, не напитували вони влаги в таку, ну, цей плюсову температуру сніг, щоб не вбирав у себе влагу, щоб вони теж не псувалися, так як лижі зачасту всі йдуть, вони клеєні. Дерево, ну дерево йде з трьох слоїв, клеїться.
Вони не думайте, що вони йдуть сплошні, вони йдуть з трьох слоїв, клеєні. І для того, щоб не впитували вони влагу в плюсову температуру на відлив, пропитується все таким смолою. Ну, звичайно, вона йде, я не знаю, що вона тут в составі є. Ну, пропитка йде вона разом. Це все даний комплект, тобто лижі, кріплення і дана смола. І обійшлися мені з доставкою новою почтою з города Харкова до нас 3200. Так що, кому буде цікаво, пишіть, я скину силочку і, будь ласка, можете заказати. На даний момент я дивився, дані лижі є в Україні. У даного продавця можете замовляти собі і, я ж говорю, може хто знайде де дешевше, може це таке, я свою просто точку зору свою висказав так. Да. От ще що я хотів сказати по даних лижах. Ширина даних лиж 15 см, длина 1,65 см. Ще одне хочу пояснити, чому я вибрав іменно. Вони йдуть 1,55 м, 1,65 м і 1,75 м. Стандартна їхня йде длина. Ширина йде 10, 15 і 25 см. Чому я вибрав для себе характерненько, підібрав дану ширину і длину, тобто 15 см ширина, 1,65 м длина, поясняю тим, що є в кожному інтернет-магазині, які продають лижі, є сітка така, так як ростова сітка на одежу, на обув, так само є сітка йде на лижі. Тобто кожна лижа підбирається індивідуально під кожного мисливця. Тобто вчитується сюди, що сюди вчитується? Рост людини і вага людини. Тобто мені, я по своїй сітці подивився на мій рост, як в мене рост 1,87 м і 85 кг вага мене, мені підходять лижі 1,65 м длиною і 15 см шириною. Чому? Тому що тут вибирається, ну це довго об'яснять, там вибирається площа на кожен сантиметр квадратний, для того, щоб при високому покрову снігу, тобто від 25 до 50 см висота снігу, і при любій температурі, тобто від мінус 10 там вище, щоб не так провалювалися, ви як будете їздити по снігу, не так лижа, і вам було набагато зручніше передвигатися. От і все, що я хотів пояснити по даному вибору. Ще раз повторюю, лижі самі брав я повністю дерево, не пластик дерево, а просто все виготовлення повністю дерево. Повністю дерево. Кріплення я брав звичайне, тобто шкіряне, ось бачите, таке ось, шкіряне таке йшла ось О, лямка, яка просувається, ось тут виборка йде у цьому, ну, де нога стає для ступні, тут йде виборочка спеціально, сюди вставляється ця лямка, о, шкіряна, зав'язується на шкіряний такий ось зашморг. І все. І тут набивається резинова така ось для підошви, тобто, щоб зимою не скользила підошва, прикручується на звичайні ось саморези по дереві. І все, готово. Чому я вибрав, є, да, зараз багато мисливців можуть задати питання, а чи вибрали іменно таке кріплення, є жорстке кріплення, тобто, що фіксує і п'яту на лижі. Чому так, і ще раз повторюю, я передивився перед тим, як придбав даний девайс, тобто лижі, і придбав кріплення. Я чому зійшовся на більш простенькому такому кріпленню, тому що, перше, заход техніка безпеки, а в чому заключається заход, техніка безпеки? В тому, що коли ви йдете ось по глибокому снігу, ну, мало, багато всяких прикрих буває нюансів. Десь ви спотикнули, чи десь з косогора, ну, впали з рушницею, все, вам треба піднятися. Піднятися вам, щоб піднятися в глибокому снігу, вам треба витягнути ногу, правильно зазвичай? Нога у вас зафіксована, якщо у вас будемо брати жорстке кріплення, у вас фіксується п'ятка тут, чи на пружині, чи як ви там. Щоб вам зняти, встати на ноги, встати на цьому, вам треба зняти лижу з ноги. Лижу ви зняти не зможете, тому що у вас фіксується п'ятка. Дотягнутися вам це дуже довгий час буде період і багато мороки. Тут ви просто собі ногу висунули, вискользнула нога, вас зняли з лижні, стали на ноги і все, вставили, перейшли. Друге, чим удобно дане кріплення, тим, що ви йдете ви ось по полі чи по чому, десь у вас рівчачок, десь посадочка, чи навіть той самий зайчик під ранок вам треба швидко зняти лижі і десь перейти в якийсь ярок або зійти з лиж і пройтися чуть-чуть пішки, без лиж я маю в виду цю. Все, ви собі спокійно ногу висунули, раз, два і все, і пішли. От в чому все заключається. Ну, це теж на любителя, кому як що до душі, кому як більше до вподоби. Оце такі, друзі, чим я хотів поділитися, це в даному такому придбанні девайсику своєму для полювання. Ну, тестувати, звичайно, будемо вже взимку, покаже нам, як вони поведуть себе зимою. Ну, по крайній мірі, я думаю, хуже не буде, чим ходив я пішки без лиж, так що. Ну що, друзі, ось і все, буду завершувати своє коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте лайки, ставте свої відгуки, пишіть в коментарях, може хто користується вже даними лижами, як вони в процесі, як вони себе ведуть в зимову пору року, при мінусових температурах, при плюсових. Буде цікаво мені поспілкуватися, пописати, почитати ваші отзиви.
Я ж говорю, так як я даним девайсом буду користуватися перший раз, взагалі за свою мисливську <laughs> кар'єру я на лижах взагалі ніколи не користувався. Це я ж кажу, вже це перший сезон мій мисливський буде в цьому році. Дай Бог, щоб тільки зима у нас була <laughs> така, як були останні 3 роки, бо вона ж, як завжди буває, якщо щось придбаєш, то тоді все не так. То як снігу немає, то дощі йдуть, ну всяке буває. Я ж говорю, так що це ось так. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки, кому сподобалося, пишіть в коментарях, кого зацікавило, я можу скинути дану силочку під даним відео, де я придбав даний девайсик, такі от лижі. Ще раз повторюсь, місто Харків. Через Нову почту продавець висилає, дуже хорошо. Ну, є, може хто знайде ще де, може, я ж говорю, ще дешевше, чи може десь там рядом в своїх областях. Ну, я ще раз повторю, що через інтернет-магазин я скільки обдивився, то на даний момент це в одному місті Харкові тільки я знайшов, де продають даний девайсик. Тобто це такі лижі. Є там вибор лиж, кому які хоче, хто які хоче, хто пластикові, хто деревопластик, хто, я ще раз, хто просто дерево, так як я ось вибрав звичайні дерев'яні, не хотів я там пластик, деревопластик, все. Просто взяв ось натуральне дерево і все. Обробимо їх пізніше, все вже літом буде тепло, тому що їх треба на гарячу обробляти смолою. Це. То я зніму коротеньке відео окремо, як вже обробку проведемо ці всі, все побачите. Все, друзі, на цьому буду завершати своє відео. Всім до побачення, всім приємного дня, вдалих охот. Все, пока, до зустрічі, друзі.